Вечір п'ятниці десятого жовтня. Легендарна миколаївська школа з боксу знов приймає гостей. Приводів два – змагання за яскравий трофей Кубок Миколаївського міського голови і можливість вперше побоксувати на новенькому рингу. Але спочатку про кубок. Цього року організатори вирішили змінити формат. Цього року вони запропонували всім глядачам матчеву зустріч.
Матчева зустріч – це такий формат двобоїв. Вони більш, на мою думку, такі цікаві, більше такі різноманітні, і глядачам набагато цікавіше дивитись, коли змагаються, наприклад, два міста.
Два міста – це Миколаїв та Кропивницький. Саме представники цих двох українських шкіл боксу зустрілись цього дня на рингу міста на хвилі. п'ятнадцять пар, п'ятнадцять вагових категорій і п'ятнадцять драматичних протистоянь у боротьбі за трофей. Цікаво, без сумніву. Такий формат сподобався і гостям заходу, і глядачам. Спостерігали за двобоями секретар міськради Дмитро Фалько, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко і, звісно, мер Миколаєва. Олександр Сєнкевич привітав спортсменів і також подякував організаторам.
Організацією цього заходу займається управління спорту, але є і спонсори, які допомогли сьогодні організувати призовий фонд.
Так, постійні партнери та друзі миколаївського спорту та боксу, зокрема, змогли створити навіть призовий фонд, завдяки чому переможець кожного поєдинку отримував по тисячі гривень. Меншу суму отримував той, хто програв. Окрім того, під час параду відкриття миколаївці вручили своїм гостям символічні подарунки. А головним подарунком для самих миколаївських боксерів став новий ринг.
Вперше придбали такий новий сучасний ринг олімпійського формату. Це шість на шість, він в діаметрі по, по канатах. Цей ринг дозволяє приймати як і чемпіонати України, так і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Вони відповідають всім нормам, і ми дуже раді, що у нас з'явився такий ринг.
Першим у змагальному форматі його випробував Ілкін Гусейнов. Ілкін переміг у своєму поєдинку у трьох раундах, проте, попри перемогу, трішечки був незадоволений своїми діями, але відзначив переваги нового рингу для молодих вихованців сдюсшор з боксу.
Они будут чувствовать себя более комфортно, э, будут чувствовать себя так же само, как в соревнованиях более турнирах украинских, всеукраинских турниров.
Вони будуть почуватися більш комфортно, будуть почуватися так само, як на всеукраїнських змаганнях, турнірах. Там такі ж ринги. Вони будуть більш комфортно себе почувати.
Там такие же э, ринги. Они будут более комфортно себя чувствовать.
Сам Ілкін незабаром візьме участь у підготовці збірної України до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чорногорії. Він є другим номером національної команди у своїй ваговій категорії, але, як кажуть тренери, шанси потрапити в основний ростер завжди є. Повертаючись до нового рингу, Олег Машкін підкреслив, що ринг є мобільним і завдяки цьому у Миколаїв можуть повернутися змагання найвищого рівню.
Ми колись дочекаємося, що у нас буде знову проходити чемпіонати України в місті Миколаєві, і цей, цей ринг нам буде дуже потрібний.
Плюс за потреби ринг може бути встановлений на будь-якій локації, де будуть проходити міські та обласні чемпіонати. Ну і про результати Кубку мера з боксу дві тисячі двадцять п'ять. Володарем трофею стала миколаївська збірна дев'ять шість. Загальний рахунок матчевої зустрічі. Кубок у підопічних Віталія Бакальця. Саме він очолював цього дня збірну нашого міста. Ну а ми, в свою чергу, подякуємо збірній міста Кропивницького за чудове дійство і яскраві бої. Чекаємо на наступний рік і наступний Кубок мера з боксу. Можливо, знов організатори запропонують щось нове, але не менш яскраве. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.